Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, найперше вітаю вас із черговою седмицею, вже п'ятою седмицею Великого посту. Седмиця за седмицею наближає нас до зустрічі найвеличнішого свята Воскресіння Христового. Але ці дні Великого посту, Святої Чотиридесятниці є особливими днями для кожного християнина. Бо протягом цього часу ми готуємось до покаяння, ми готуємось до сповіді, ми готуємось до того, щоб прийняти животворчі тайни тіла і крові Господніх. Піст – це є особливий час для нашого духовного вдосконалення. Піст для нашої душі є певною весною. Як ми бачимо, що весною все розквітає, все зеленіє і буяє красою, так і в нашій душі протягом цих днів ми повинні відчути ту невимовну духовну радість, очищення від тих гріхів, які ми вчинили протягом певного часу. Піст – особливий час, але піст фізичний, зовнішній – це найперше утримання від споживання їжі тваринного походження, це утримання свого язика, це утримання себе від злоби, за словами святителя Василія Великого. Це утримання від всього того, що руйнує наші стосунки між із Богом. Бо гріх, який ми чинимо повсякденно, стає перепоною, стає ніби тією стіною, яка розділяє нас у спілкуванні із Богом. Але піст фізичний нерозривно поєднаний з постом духовним. Поститись духовно без фізичного посту неможливо. Повинна бути гармонія між фізичним і духовним. Але можна поститись фізично, можна дотриматись всіх приписів, які велить нам церква в дні Великого посту, але душі не отримати жодної користі. Бо що ж ми бачимо? Ми бачимо, що деякі люди справді постяться ззовні, але внутрішньо злоба поїдає їх. Вони ненавидять своїх ближніх, вони проклинають їх, Вони намагаються чинити зло. Тому піст фізичний і піст духовний нерозривно поєднані між собою. Бо в цей час ми духовно повинні очиститись, отримати прощення своїх гріхів від самого Бога. Але щоб отримати прощення своїх гріхів від Бога, ми також повинні простити гріхи і своїм ближнім. Ближнім ті, які оточують нас повсякденно, ті, які свідомо і несвідомо можуть нас чимось образити. Але ми повсякденно молимось молитвою «Отче наш», які звертаємось до Бога такими словами. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Якщо ж ми не бажаємо простити свого брата, якщо ми не можемо пробачити людині, яка образила нас, як дуже часто ми називаємо таких людей своїми ворогами. Ті, які образили чи зробили щось зле по відношенню до нас. Але в ці дні ми повинні переступити через себе. Ми повинні покаятись і попросити прощення у своїх ближніх. І тільки тоді, через посередництво священника, в таїнстві покаяння, ми зможемо отримати прощення наших гріхів від самого Бога. Бо дуже часто людина не бачить провини. Людина не бачить тих гріхів, яких вона чинила. І це небачення свого гріха через гординю породжує непрощення від самого Бога. Бо який гріх Бог не може простити людині? Немає такого гріха, якого б Бог не прощав людині. Є єдиний гріх – це гріх нерозкаяний. Тобто той гріх, в якому людина не прагне покаятись, якого людина через свій егоїзм не може побачити у своїй душі. Тому цей благоприємний час ми повинні з вами використати для того, щоб духовно стати чистішими, щоб стати добрішими, щоб любов панувала у нашому житті, щоб ми відкидали все те, що руйнує наші стосунки із Богом, і не тільки з Богом, але і з нашими ближніми. Бо повсякденно ми стикаємось з тими, які оточують нас. І якщо серед нас немає любові, то тоді ми не можемо себе називати справжніми учнями Христовими. Бо Господь сказав про те, що якщо серед вас не буде панувати любов, то там і не буде мене. І потому будуть знати, що ви є мої ученики, якщо серед вас пануватиме любов. Любов – це та чеснота, яка має властивість єднати. І гріх, навпаки, руйнує людські стосунки. Гріх руйнує стосунки наші із Богом. Гріх руйнує стосунки між народами. І зараз ми бачимо, що відбувається в житті нашого народу, особливо там, на теренах Східної України. Саме гріх зруйнував ці стосунки з боку наших північних сусідів. Саме вони, проявивши агресію, проявивши ненависть, вбивають наших найкращих синів і дочок. Це гріх, який зруйнував наші стосунки, стосунки, які повинні бути завжди між сусідами добрими. Але ми з вами рухаємось шляхом правди. Правда полягає в тому, що ми захищаємо своє, ми прагнемо бути господарями у своєму домі. Ми захищаємо свою батьківщину, проявляючи знову ж таки любов. Любов до своєї землі, любов до своєї держави, любов до своєї родини. І тому ті славні герої, які віддають найдорогоцінніший скарб, вони віддають його заради кожного із нас, заради своїх ближніх, заради своєї родини. Тому в основі нашого життя є любов. Якщо ця любов буде, то серед нас буде єдність, ми будемо працювати на розбудову як своєї української держави, так і своєї незалежної української помісної православної церкви. Бо зараз ми живемо у справді історичний час. Історичний час того, як наша українська православна церква отримала незалежний автокефальний статус, який затверджений юридично в цьому історичному документі, який носить назву Томосу. І всі ми на початку цього року раділи з того, що Господь сподобив нас цього великого дару, дару незалежності і свободи своєї помісної української православної церкви. В своїй українській незалежній державі ми маємо свою незалежну українську православну церкву. Цього прагнули не століттями, але протягом цілого тисячоліття. Бо якщо ми згадаємо нашу славну історію, то ще на зорі становлення Навіть благовірний князь Ярослав Мудрий прагнув свого мати митрополита Русича, якого він і поставив, митрополита Іларіона. Це був той перший проблиск бажання мати свою незалежну церкву. А зараз ми з вами є не просто учасниками, але і співтворцями нашої новітньої церковної історії.